Буся. Це відео не про тебе, Буся. Це відео про дерево. В цьому відео я не скажу нічого розумного. Я просто хочу зафіксувати, як каже Подоляк, грандіозність цього сухого дерева. І той факт, що я завчасно шкодую про той момент, коли це дерево зріжуть. Воно тут уже стоїть багато років, сухе-сухе. Щойно на нього сів дятел. Ось такий сьогодні Мукропій Спатенюк. Як хотів би я вернутись додому з Бетельгейзе і сотень зірок, через тисячу років по тому, обтрусивши з підошв космічний пилок, я б на землю ступив сміливо, рідний вітер в груди б набрав. Заходь. І в серці мені б защеміло, бо згинуло все, що я пам'ятав.